Говорити про знищення екосистеми – це одне, а про знищення території як за формальною ознакою – це ну, трохи інше. Тому що ну, насправді на таких великих площах ну, завдана шкода від обстрілів, від пересування техніки, від вивезення колекцій тварин, звичайно, це буде дуже серйозний удар. Але е, я переконана, територія це українська, вона буде звільнена, і на цих територіях, е, можливо, буде відновлення саме цих, цих об'єктів і е, унікальних колекцій тварин.
Угу.
Да.
Інша мова, коли знищуються природні ландшафти, екосистеми, наприклад, от на Донбасі, Національний природний парк Святі Гори або Меотида, там, де знаходилися унікальні величезні поселення птахів в Меотиді, це сотні тисяч птахів, і перелітних в тому числі з Європи і з інших країн світу, тут транскордонний пере-, пере-, перехід. І коли ці птахи потрапляють під обстріл, то це на десятиліття зменшується або взагалі знищується популяція окремих видів птахів. Або якщо в Святих Горах винищують ці дуби по триста-чотириста років, то уявіть собі, скільки років треба на відновлення.
Да, безумовно, для відновлення, да, це століття.
Так.
Ну, це збитки, за
Так.
Ну, так.
які агресор має понести.
Угу.
Ну, в Асканії Нові, до речі, пані Тетяно, там же основна цінність, я так розумію, це степи оці недоторкані, да?
Mm-hmm.
Тобто це величезні площі степів, диких степів, які збережені в своєму первинному вигляді, а не зоопарк. Ну, тобто зоопарк, зрозуміло, це якась частина теж важлива і дослідницька в тому числі, але степи становлять найбільшу цінність, бо вони е, тільки там існують, да? Бо тварини вони розводяться там.
Ну, в Україні, до речі, залишились останні залишки природних степів. Це південь України і, безперечно, знищення цих природних екосистем, природних ландшафтів. І це є найбільша шкода для довкілля, яку зараз в цей, в цей час завдає агресор нашій країні.
Так. Ну, а викрадення тварин ми не вперше бачимо. До речі, пам'ятаєте цю історію з херсонським єнотом, якого, значить, вони забрали, і не зрозуміло. Мені здається, так ми і не знайшли цього єнота, да? А пане Георгію, ви, до речі, не в курсі цієї історії? Чи ви так?
В Криму, якщо не помиляюсь.
Чи знайшли, чи ні, я не знаю, але я хотів би зазначити, що і оцей чи то приліт, чи то осколки від ракети, що там в Тернополі сталося з такими дуже трагічними, неприємними наслідками, і невідомо, ще які вони будуть. І знищення, там, не знаю, зоопарків чи природних якихось ландшафтних зон, і, і знищення і Каховської, і, і інші там, да, і все решта, що відбувається, що робить руками злочинців-рашистів, це все відбувається чому? Тому що наші партнери, маючи величезний потенціал для того, щоб забезпечити закриття неба, забезпечити повернення миру до країни, будучи спроможними однозначно поставити на місце агресора, чомусь це не роблять. Так? Тобто ми маємо в результаті ворогів, злочинців, рашистів і маємо, на мою думку, не дуже щирих друзів, які ось так допомагають нам, що ми мусимо весь час дякувати, але ця е, їхня допомога, вони роблять її такою, що вона дозволяє е, рашистам далі знищувати, вбивати українців, знищувати інфраструктурні, інфраструктурні об'єкти і тому подібне.
Абсолютно не погоджуюся з цією точкою зору.
Тобто, е, на мою думку, треба нарешті нашим партнерам все-таки привести свою риторику до реальних дій і поставити нарешті на місце того агресора для того, щоб у всьому світі розуміли, що так не можна чинити, а не брати участь у...
Це абсолютно неправильна позиція.
у...
Це абсолютно неправильна і шкідлива позиція для України. Якби не наші партнери, ми би взагалі не змогли вистояти. Ми б зараз на якомусь шматку біля Києва стояли. І не треба розповсюджувати ці думки. Безпрецедентна допомога відбувається зараз в Україні, в Україні від наших партнерів. Я можу вам сказати виключно, наприклад, за природоохоронну сферу. За ці, за ці два з половиною роки величезна кількість техніки, обладнання передана нашим паркам, які були в окупації, які зараз відновлюються. Величезний проєкт, який допомагає відновленню природних екосистем. І я не можу навіть слухати цього. Я, чесно кажучи, здивована, що в ефірі можна транслювати такі думки.
Так. Пані, Пані Тетяно, ну в нас вільна
Це, звичайно, особиста думка.
Дивіться,
країна, можуть
Вона шкодить
дивіться,
бути різні думки в країні.
нашій державі.
Звикайте до цього, насправді.
да, дивіться,
Я не хочу цього звикати.
От, але що стосується Мазурашу, то мені здається, я зрозумів, що він каже
У нас безпосередньо.
дивіться.
про недостатність допомоги, а не про її відсутність.
Дивіться, якщо, да, якщо е, я е,
Да?
Треба самим працювати, треба йти на фронт, працювати, а не просто скиглити, що нам
трішечки, дивіться, трішечки, ми можемо одно, не одночасно говорити?
Пані, пані Тетяно, ну давайте не сваритись по черзі, обміняємось думками просто.
Пані Тетяно, ми можемо не одночасно говорити? Дивіться, якщо ви чуєте лише те, що вам зручно, це інша тема. Я сказав, що ми мусимо дякувати за цю допомогу, але ви розкажіть про цю величезну допомогу тим всім, які втратили житло, які е, е, опинилися в інших частині країни без...
Розкажіть про це Путіну, розкажіть про це Путін, бо Путін нас знищує, а не наші партнери, які нам допомагають.
Я вас не перебивав, будь ласка. Так, звісно, що і... Я, я не буду називати, як... Ми, ми, його, ми його інакше...
Я тільки що приїхала з Донбасу, і скільки людям допомагають відновлювати житло, надають допомогу дітям і військовим.
Розкажіть, будь ласка, а ми можемо не одночасно? Я вас не перебивав. Ви можете дати сказати, пані Тетяно? Я вам ще раз кажу, розкажіть тим людям, я вас запрошую на Буковину, розказати тим людям, які опинилися без...
Я не хочу про вашу Буковину говорити, яка сидить по підвалам і ховається.
Ви можете не одночасно говорити, тому що наберіться трошки виховання, будь ласка.
Не хочу говорити про Буковину, і чоловіки ховаються по підвалам. Я хочу говорити про Донбас. Я тільки що приїхала з Донбасу, і я бачу, яку допомогу. Святогірськ, відновили водопостачання, відновили тепло, дали людям можливість займатися господарством. Це безпрецедентна допомога, яку кожній людині особисто і державі України надає міжнародна спільнота. А скиглити про Буковину, яка заховалася.
Частина пішла воювати і гине на Донбасі, а частина заховалася.
Не розпалюйте ворожнечу всередині країни, будь ласка.
Про Буковину ви розказуєте.
Буковина бере участь у справі оборони і багато героїв на фронті.
Та ми єдина країна, це правда.
Ми не можемо одночасно говорити, пані Тетяна, будь ласка, ще раз почуйте.
Так.
Ми дякуємо і не, не виривайте з контексту, і чуйте не лише те, що вам зручно. І ми дякуємо партнерам, але ця допомога і їхня позиція є фальшивою, тому що вони мають можливість забезпечити і захист неба надійний.
Звідки ви знаєте їхні можливості?
Будь ласка, не перебивайте, я вас не перебивав. Пані Тетяна, я вас не перебивав, будь ласка, ви все сказали, що хотіли.
Звідки ви це знаєте? Дурниці в ефір віщать.
По черзі будемо говорити, будь ласка, тому що так неможливо говорити. І не розпалюйте ворожнечу, не кажіть, що Буковина сховалася.
Це ви зараз розпалюєте ворожнечу проти міжнародної допомоги.
Буковинські герої захищають вітчизну так само, як і представники всіх інших регіонів. Будь ласка, не розпалюйте внутрішню ворожнечу. У нас Буковина так само, як всі інші регіони, беруть участь в справі оборони.
Це ви це робите зараз. Ви налаштовуєте українців проти міжнародної спільноти.
Будь ласка, не, і наберіться трошки виховання, тому що у вас його бракує, ви весь час перебиваєте.
У мене нормальне виховання, просто в мене
Ми дякуємо партнерам,
Шановні гості,
є
але не можемо, будь
давайте на цьому зупинимось.
зашкалює рівень патріотизму, а у вас це скиглення.
ласка, не можемо одночасно говорити. Будь ласка. І якщо ви хочете, приїдьте на Буковину, я вам, я вас познайомлю з тими, які мусили втекти через агресію
Я їжджу на Донбас, мені не треба ваша Буковина. Я їжджу на
Пане Георгію, давайте зупиняємось.
рашистську в
Донбас,
Пані Тетяно,
інші частини країни,
я їжджу.
теж давайте зупинимось.
які не мають де жити і не мають засобів для існування через
Я тільки що приїхала з Миколаєва.
Ну, вам зараз вимкнуть мікрофон і нікого не буде чути в ефірі.
рашистську агресію, через таку допомогу партнерів, які мають можливість поставити на місці агресора, але не роблять це.
Пане Георгію, давайте заспокоїмось.
І ви це толеруєте, вам це подобається, тому що ви якісь частинки бачите допомоги, за яку ми дякуємо, ще раз кажу. Але агресори не поставлені на місці, наші партнери мають це можливість робити, але не роблять це чомусь. Тому, значить, це вони фальшиві і беруть участь у знищенні України разом з рашистами, на мою думку, на моє сприйняття. Просто так роблять, що ми мусимо дякувати.
Так.
Ще раз дякую партнерам за цю допомогу, яку вони нам
Все.
Друзі, я
дають.
Пане Георгію, ставимо тут крапку, напевно, так.
сподіваюся, ну от ми зараз таку ласку зробимо російській пропаганді, яка дивиться, як ми між собою просто сваримось.
Так.
Ну, це те, що вони дійсно від нас хочуть.
Не треба провокувати подібні речі в ефірі. Тому що якщо людина так говорить, вона так думає, і це провокація.
А пані Тетяно, я, я не, не згоден.
З вашого боку точно провокація, вибачте.
Я вважаю, що будь-які думки в межах, які не порушують законодавства, мають право на існування.
Це не думки, це просто провокація в прямому ефірі. І це просто вплив.
Так не займайтесь провокаціями. Хто вас змушує
Це
Давайте не, не сваритись, не,
займатися провокаціями? Ви перебиваєте, ви там щось кричите,
просто себе поводить.
не переходити на себе.
вириваєте з контексту, починаєте приписувати, що ми дякуємо партнерам.
Пане Георгію. Да.
Ви що, не чуєте, що я говорю? Чи вас
Так.
Ви не
Я думаю, що,
влаштовує рівень захисту
дякуєте, дуже
друзі, і, дру, е, все, друзі, давайте, да.
нашого неба, коли прильоти, шахеди,
на
Я
ракети, вас це
користь.
думаю, що ця тема, в принципі, нас об'єднає.
влаштовує, так?
Ми вдячні всім нашим партнерам. Ця допомога надзвичайно важлива була. Вона дозволила нашій країні вистояти. Ми е, продовжуємо тримати. Сьогодні Байден виступав і сказав про те, що Україна залишається вільною, хоча Путін намагався її захопити за три доби, за три дні. І тому е, маємо пам'ятати, що ми вдячні партнерам, а найбільша наша подяка завжди Збройним силам України, які своєю кров'ю, е, власне, зупиняли агресори, продовжують це робити.